Не дивлячись на те, що мені після мого поранення мені ампутували ліву гомілку, я продовжую жити далі, насолоджуватись цим життям. Це потрібно, як то кажуть, переварити у себе все в голові і зрозуміти те, що так, як вже було в минулому, вже не буде, не буде ніколи. І просто, ну, прийняти це та жити далі. Так сталося у житті, те, що я прийняв рішення за деяких життєвих обставин, те, що, ну, я маю піти служити, ну, до Збройних сил. І після закінчення інституту, як тільки я забрав диплом, як то кажуть, погуляв два тижні і пішов до військкомату з фразою «Доброго дня, я хочу служити за контрактом». Повномасштабне вторгнення я застав в Чернігівській області, а саме, ну, на Чернігівському напрямку. Там наша група пробула приблизно два тижні, ми виконували завдання, які нам стало вище командування. Після чого нарешті нам вдалося зв'язатися з нашою бригадою, де я проходив службу, вона саме дев'яносто третя О М Б Р «Холодний Яр». Згодом, десь з початку квітня місяця, я потрапив вже на позиції, ну, у свій підрозділ. Це була Харківська область, а саме Ізюмський напрямок. На той момент це була з найгарячіших ділянок фронту, де противник хотів оточити Славянськ, всю славянську групіровку наших військ, де наша бригада стояла на напрямку головного удару противника, і ми тримали оборону. І вже знаходячись на Бахмутському напрямку, де наш підрозділ виконував завдання за призначенням, я отримав поранення досить важке. Це було під час бою за один із водноопорних пунктів з нашої лінії оборони. Те, що я заходжу в посадку, роблю буквально там пару кроків, чую вихід міномета. У мене в той момент в голові, як то кажуть, лампочка спалахнула. Я такий сам про себе подумав, те, що, ну, в принципі, на перший день на війні я вже знаю, коли летить в тебе, коли не в тебе. Я кажу, типу, а, не сюди. Тільки робити шаг лівою ногою, взрив, дивлюсь на ногу і зрозумів, все, я навоювався. Життя на цьому не закінчується і потрібно рухатись далі, не, не дивлячись ні на що. От я минулого літа я сам собі поставив задачу і сам собі сказав: Мішаня, нам потрібно піднятися на Говерлу. І я це зробив. Я піднявся, в той день я пам'ятаю очі всіх людей, хто підіймався, хто спускався. Коли вони бачили такий хлопак, як я, лисий бородатий, з улибкою до вух, на протезі по цим камінякам лізу на Говерлу, мені тільки казали: молодець, молодець, ти найкращий.
Зі мною зв'язалися з територіального центру комплектування та соціальної підтримки та запропонували проходити військову службу в одній з частин Національної гвардії України. Я прийшов до військової частини, ми поспілкувалися, зрозуміли один одного, те, що так, мені розповіли, чим я буду займатися, що я буду робити. Моя посада на теперішній час – це офіцер групи соціального супровіду. Моя посада якраз в тому заключається, щоб допомагати таким військовослужбовцям, як я. Це пораненим військовослужбовцям, повернутим з полону і так далі. Служити мені подобається, і я планую служити далі. У кожного є свої ідеали, за які вони борються.